Що робити із таким приміщенням? Одне із наших приміщень у Черепинів кумедного фермера, воно знаходиться в такому стані. Є клітки, проведена вода везде, більш-менш світло є, але радянські совдеповські ще клітки е, під маточник. Бачите? Тобто станочок такий квадратний, тут одна свиноматка, там одна свиноматка, тут маленькі поросята і там маленькі поросята. Варто вв'язуватися в такий маточник, чи вже все-таки робити реконструкцію європейську? Ну його нафіг. Як завжди, є рештаки, бетон в більш-менш нормальному стані, криша утеплена, і ще є котел, воздушний котел там трошечки, підігрів цього приміщення. Ну, звісно, треба вікна поміняти. І от ми думаємо, все-таки працювати на тих потужностях, які є, чи вв'язуватися в отакий от совдеповський маточник. Що скажете?